Добре. Що Єшуа Месія говорить в 21 вірші? Тут, давай в українському відкривай. Зараз буду читати вам. Саме важливе, саме цікаве <laughs> на кінець, на потім.
Це початок зараз, так?
От. Це початок тільки, да. Це початок. Так, 21 вірш. Що говорить Єшуа Месія? Ви чули, що сказано було нашим предкам: не вбивай, і той, хто вб'є, відповість за це перед судом. Але кажу я вам, якщо хто гнівається на ближнього свого, відповість перед судом, перед цим же самим судом. Так?
Угу.
Хто гнівається. Вікторія, так, мене цікавить ще паралельно єврейський переклад. А в єврейському перекладі, хто таїть злобу на свого брата, буде засуджений.
А у мене написано, хто несправедливо желает смерти другому.
Угу. Тобто, давайте так. Що Єшуа Месія має на увазі тут? Коли він перше говорить, він повторює заповідь Небесного Батька, повторює. Ось він говорить, ви чули, що сказано було нашим предкам? Не вбивай, і хто вб'є, відповість за це перед судом. Тобто, про що мова? Перед яким судом? Це важливо розуміти.
Угу.
Перед яким судом? Що потрібно розуміти? Що це письмова Тора, це заповіді про вбивства, які Бог через Мойсея дав народу Ізраїля, Божому народу, так? А в чому справа? В чому тут справа? Чому я говорив про важливість також громадянських заповідей? Є різні громадянські заповіді, так? Є громадянські заповіді, які пов'язані з ритуальним, так? З різними правилами, да, церемоніями, так?
Ми про це говорили вже.
От, обрядами, ритуалами. Ці громадянські заповіді Бог відмінив. Тут і немає мови. Але є громадянські заповіді, які Бог також не відмінив, тому що вони зв'язані були з 10 заповідями і з 2 заповідями. І їх неможливо відмінити. І ось дивіться, коли, наприклад, ми з вами розуміємо, що любов до Бога і любов до людей, вона в чомусь проявляється. Бо без 10 заповідей ми не розуміємо, не знаємо, що таке любов до Бога і любов до людей. І ми далі про це цікаво поспілкуємось. Ми не можемо зрозуміти, як любити Бога, як любити людей без 10 заповідей.
Угу.
Але коли ми дивимось 10 заповідей, там завіса тільки трошки відкривається, про що мова. Наприклад, не убий, так?
Не убий. Це заповідь по відношенню до ближнього, так?
Да.
До ближнього. Але коли ти її порушуєш, а заповідь же тобі дав Бог, то в першу чергу ти проти Бога робиш беззаконня, гріх, неправду. От. І що дуже важливо розуміти, і ми навіть з вами, і віруючі люди, і невіруючі, ми мало що можемо зрозуміти тільки з 10 заповідей, що таке не вбий, кого не вбий, кого, при яких умовах. От, наприклад, бо ми будемо про це говорити, да? От, наприклад, ми знаємо, що зараз війна України з Росією, так?
Угу.
І ми знаємо з вами, що Росія напала на Україну, вбиває, насилує і грабує.
Вже Цілий рік війна йде.
Да. Вбивають, насилують, грабують, так? Всі 10 заповідей порушують. І ось недавно в Ютубі, в інтернеті там попи, священники Московського патріархату також говорять: ну все, ми готуємось іти звільняти народ України від нациків, нацистів, фашистів, любити народ України потрібно ж допомагати, рятувати, спасати. Це любов до Бога, це любов до ближнього. Ми йдемо вбивати людей, невинних людей йдемо вбивати. Це є такий в Росії Ряховський.
Не потрібно.
Ні, я хочу сказати, це ж не таємниця, це відкривається YouTube, і ви можете знайти його проповідь, де він виступав і говорив, що йти на Україну вбивати українців – це любов до Бога. От. А чому так відбувається, я вам скажу. Тому що коли, наприклад, я ще слухав років 15-10 тому представників Московського патріархату, там у них були такі дебати з баптистами. І коли баптисти говорили, а чому у вас ідолопоклонство, чому ви ікони робите, поклоняєтесь, це ж гріх, це ж порушення першої і другої заповіді. І вони їм сказали все просто і легко, а Бог же відмінив 10 заповідей. І він відмінив свій закон, кінець закону Христос. А на цей час, на сьогоднішній час, уже в Росії всі попи, священники, ну не думаю, що це всі, ні, більшинство, це верхушка. Верхушка, це як православ'я, як богослов'я, учення. Я не говорю зараз за окремих людей, богобоязливих, які мають страх Божий, які не порушують 10 заповідей, такі священники обов'язково є. І в Московському патріархаті. Но ці люди, вони не можуть і слово сказати.
В меншинстві.
Да, якщо недавно такі люди щось виступали проти влади, проти Путіна, проти православ'я цього лживого, то таких людей сразу же перше все відбирали, що у них було, і кидали їх десь в в'язницю за грати. Розумієш? Тобто ці люди ну, не можуть говорити.
От, такі люди є. Но більшість, особливо там у верхах, в керівництві, от, вони для себе і для свого народу в Росії відмінили 10 заповідей. Тобто можна вбивати. От що таке відмінили Божий закон і заповіді 10? Відмінили, це говорить про те, що ми можемо вбивати, і тобі за це нічого не буде. Ти не будеш нести ніякої відповідальності. І більше того, нам головне дві заповіді – любить Бога і людей, а 10 заповідь Бог відмінив. І тому такий підсумок і висновок – це любов до Бога і до людей. Іду вбивати на чужу, порушуючи чужі межі, іду вбивати, насилувати і грабувати.
Угу.
І це любов до Бога і до людей.
Так і сказали сьогодні Божі заповіді.
Божі заповіді, Божий закон. І докажи, докажи, що це не любов до Бога і до ближнього. Докажи, коли відмінили. Ну це слава Богу, що не Бог відмінив. Бог буде судити на основанні заповідей своїх, буде на суді судити усіх людей. Бог чесний, справедливий, і його заповіді, закони вічні і незмінні. Слава Богу, це нас втішає.
Угу.
От. А люди, да, відміняють. От. Відміняють, але це їх не спасе. Вони будуть осуджені, да, наказані.
Відповідати за свої вчинки.
Да. Тому, про що тут мова? Про що мова? Про що тут мова? Ще раз напам'ятаю, Єшуа говорить, ви чули, що сказано було нашим предкам: не вбивай, і той, хто вб'є, відповість за це перед судом.
Про що?
Про що тут мова? Мова про те, що наш Небесний Батько, так, він дав не тільки 10 заповідей, він дав ще інші заповіді духовно-нравственні, громадянські, які пов'язані з 10 заповіді.
Угу.
Наприклад, не вбий, не вбий. Там є багато заповідей, так? І там це лівіти, наприклад, вихід. І там про що там мова, які Бог дав заповіді. Якщо людина навмисно уб'є іншу людину, так, то цю людину потрібно спіймати.
Угу.
На той час обов'язково була така ж схожа поліція, СБУ, так? Ну, все схоже, як у нас сьогодні є, так? Є представники влади, от, президента, царя, мерів. Є влада, є судді. От, влада, вона від Бога. Влада від Бога. От. А І ми обов'язково поспілкуємось, це 13 глава Римлянам, от, що там важливо, цікаво, обов'язково. От. І про що Ісус говорить? Він говорить, коли Він ці слова говорив, Він говорив про ту владу, яка існувала в Ізраїлі, яку установив Бог, і якій Бог дав закони і заповіді. Тобто, якщо людина, вона навмисно ударила кулаком чи камнем, чи по-іншому побила когось і убила, то цю людину потрібно віддати на смерть.
Око за око.
Зуб за зуб, так. І ми зараз про це також поспілкуємося, що це мається на увазі. Бо я думаю, що багатьом людям ще <laughs> потрібно узнати ці духовні істини, цю правду, про що ці заповіді. От. І якщо людина вбивала, були судді, була поліція, цю людину відловлювали. І якщо ця людина, вона втікала, не здавалася і сопротивлялася, цю людину навіть і вбивали. Так, як і зараз. Так? І, ну, взагалі, скажімо, в основному цю людину поліція ловила, так? Віддавала її за грати, так?
Угу.
Тоді був суд, і обов'язково цю людину вбивали. По Божому закону не можна було, щоб ця людина могла якось відкупитися, дати гроші, дати взятку за неї, щоб якийсь залог хтось вніс і так далі, щоб людина там
Якщо вбила людина, да?
вбила, так, вбила, так,
Угу. А якщо там око чи глаз, то там можна було вирішити.
То там інше було, да, ми про це також і поспілкуємося.
Угу. Око чи, да, зуб.
Так.
Око чи глаз.
Так, то ви уявіть собі, ті люди, хто навчає, що Бог відмінив закон, так? І уявіть собі, якби такий закон про вбивство відмінили б в Ізраїлі. І в ті часи, в часи Єшуа Месії, або в ці часи, або у нас в Україні, або в Америці, відмінили б цей закон про вбивство.
Угу. Да.
Що б відбувалося?
Беззаконня, хаос, безпорядки.
Так.
Було б, все б зруйнувалося.
Так.
Я взагалі вірю, що все тримається на Божому Слові, на Божих заповідях.
Угу. Угу.
І якщо їх порушувати, то буде хаос і безпорядок, і знову, і дуже швидко люди самоуничтожать друг друга.
Угу. Вбивства, багато буде вбивств. Так, знищать дуже швидко одне одного. Не буде ніякого Божого страху, страху перед смертю, перед судом.
Ну, а так буде, так буде, коли церква вознесеться.
Угу. Так буде на землі, так. От. Тобто, ви тільки уявіть собі, От, хто так навчає, що Бог відмінив свій закон, свої заповіді? Уявіть тільки собі. От. Але ми далі про це спілкуємося. Уявіть собі, щоб нас в Україні відмінили ці закони про вбивство. Так? От. І не тільки про вбивство, про насилля, про грабіж з розбієм, про воровство. Якби це все відмінили, так?
Угу.
От. Якби це все відмінили, що б у нас би відбувалося в Україні, або в Ізраїлі, або в Америці, так? От. Ну, от бачиш, поки в Росії все це люди відмінили, всі божі духовно-нравственні да, до чого це привело, всі святі праведні заповіді, закони, і до чого це привело.
І ми бачимо, до чого це привело. Дуже низько опустилася ця країна на сьогоднішній день.
Так, так, так. Тому люди, які про це проповідують, що Бог відмінив заповіді і закон, от, вони повинні зрозуміти, що на них кров всіх людей, які загинуть за порушення цих гріхів. От.
Заповіді порушення.
Так, тому нехай в цих людей буде Божий страх, і нехай Бог їм дасть покаяння, допоможе покаятися.
Покаються.
От. Так, далі, значить, це нам зрозуміло, так? О, це нам зрозуміло. І Єшуа Месія говорить. Він говорить. От.